Розстановка сил на фронті. Що з їх сторони? Будуть огризатися і будуть получати по зубах. Дуже серйозно, особливо на зиму, от щось їх чекає, прям зубки їм відламають. З нашої сторони. Наша задача зараз міцно стояти до весни. Весною чекає нас сюрприз гарний. Тьфу-тьфу-тьфу. Україна готується до обох варіантів подальшого розвитку подій, дипломатія чи подальша активна оборона. 200 гривень донат. Дякую, молодці. Україна прагне миру, але сили своєї Україна нікому не віддасть. Так, розпад Рашистської Федерації, перемога України, перемога над ворогом, розвал того ворога. Якими шляхами ми до цього дійдемо? Варіант перший – дипломатія. Варіант другий – оборона, активна оборона. Шлях дипломатії. Ну, такий, як, знаєте, вихідної в психушці зробили. І оце такий шлях дипломатії. Тобто, якщо з нашої сторони дипломати, вони не володіють циганським гіпнозом, то, ну, нічого не вийде. Тільки так можна якось повпливати, по-іншому не можна. Силами оборони. Силами оборони. Я в цьому і не сумнівалася. Самі ресурси, кошти, техніка, люди. Значить, дивіться, картинка така. Зараз весь світ, перше півріччя, буде їх, це мається на увазі іноземні партнери, наші, може не наші, люди, які мають вплив і вагу, будуть рашистів або того конкретного, ту конкретну людину, від якої залежить припинення війни з тієї сторони, вони будуть якось задабрювати, якось обіцяти, що все, пора все це діло прекращать, що от повинен бути мир, потім там розберетесь. І вони на цю історію купляться, але потім якось так, знаєте, ну, прокинуться зранку А з відчуттям, що їх наїбали. І потім знову буде від них такий сюрприз. Дуже схоже на все те, що ми бачили з вами до цього. Тобто, і це і є слабке місце, те, що от їх вмовляють, ну, найближчі, тобто або партнери, або якісь люди, які їм постачають ресурси і мають вплив на них. Протистояння з рашистами на 26-й рік мається на увазі держави, да, хто кого. Так, що буде відбуватися? На чиєму боці буде цього року і сила партнерів, і на полі бою ми і рашисти. Ми однією рукою домовляємося, іншою рукою бадаємося. Це зі сторони рашистів така історія. Дуже сильно вони прагнуть допомоги партнерства, будуть клянчити цю допомогу. Всю зиму вони будуть кудись їздити і просто на колінах просити допомоги, бо відчувають, що їм жопа. Ми з вами поранені, але не мертві, не зламлені. І ми з вами навіть 300 гривень донат, дякую, молодці, в місяці п'ятому показуємо гарний такий, ну, даємо відсіч таку гарну, давайте так скажемо. Китай глибоко шокований і рішуче засуджує явне застосування сили Штатами. Угу, так. Китай приєднався до ООН, тактика засудження. 100% засудження, 0% реальної допомоги. Китай щодо Штатів, це по Гренландії, там вони щось пітушаться. Які дії? Аби попиздіти. Наступна все ж таки Гренландія. Дружина високопосадовця Штатів натякнула на нову ціль. Ви хоч зі старими розберіться. Кеті Міллер, дружина заступника голови адміністрації Білого дому Стівена Міллера, опублікувала карту Гренландії, зафарбовану в кольори прапора США. Занавіс нас як вид не врятувати. За 10 годин фото з підписом «Скоро» зібрало понад 8 мільйонів переглядів. The Guardian стверджує, що наступними цілями Трампа можуть стати Іран, Куба та Гренландія.
Держава, від якої ми хочемо, прагнемо, віримо, ну або все це в минулому трошки часі, підтримки, допомоги, вона абсолютно спокійно натякає на те, що, ну, пора б уже захватити якісь інші держави. Так, що будуть робити Штати з Іраном, Кубою, Гренландією? Так, що будуть робити Штати з Іраном? Не дуже сильно вони собі представляють, що вони будуть робити, а ще більше вони собі не уявляють, навіть якщо вони зроблять, навіть якщо вони достигнуть всіх своїх цілей, типа, і що тоді? От для них нема якоїсь такої, знаєте, абсолютно реальної картинки. Що тоді буде? Це, знаєте, для них Іран як йожик, якого і поживати не можна, і проковтнути не можна, але кровушки попити можна. Що вони далі і будуть робити? Причому дуже підло і підступно. Що до Куби? Щодо Куби історія мутна. Це, знаєте, на що схоже? Нехай народ сам вирішить. Може, вони хочуть бути частиною сильної держави Сполучених Штатів Америки. Нічого не нагадую. Третя історія у нас з Гренландією. А тут буде така ж сама історія, як була з нами. Це перший удар нанесений. І дивимося на реакцію світу. Світ реагує на це, світ стає на захист, або світ мовчки все це ковтає і ніяк не реагує. Тут більше другий варіант буде, якщо що.